Доброго вечора підписникам мого каналу. Була невеличка перерва із виходом відео, тому що не було суттєвих гострих питань щодо мобілізації. У даному відео відходимо від питань мобілізації, поліції, затримань, поговоримо про фінансове питання. А саме, мені 42 роки, з них 20 років я займаюся ЮРИЗМОМ. Тому такі поняття, як крипта, криптогаманець, мені здається, що мають віднестися до молоді і вже ніби у такому віці поважному вже не слід там займатися, цікавитися такими нібито молодіжними питаннями. Але українська реальність вносить свої корективи. Якщо звернути увагу, наприклад, на декларації депутатів, чомусь ми не знайдемо жодного депутата, у якого в декларації була відсутня криптовалюта. Тому, рухаючись далі, людина на зараз, ми, громадяни України, ми не отримуємо якихось заохочень у фінансовій сфері від держави, щоб держава робила якийсь перший крок, щоб ми хотіли там тримати валюту у банках, робити якісь обмінні операції, добровільно з посмішкою сплачувати податки. Навпаки, держава усіляко збільшує фінансовий тиск і контроль громадян. Наприклад, знаємо, у відео висвітлював, що з жовтня 2023 року обов'язкове використання касових апаратів. Причому при фінансовому розрахунку платіжною карткою України держава вже за законом фіксує вашу платіжну картку, відтак може відстежити всі ваші платежі і теоретично може виникнути питання, а чи відповідають ваші видатки вашим офіційним доходам на ваші банківські рахунки. Далі, що може бути? Державний банк, Приватбанк або там розповсюджений Монобанк може заблокувати будь-яку операцію з використанням української картки без пояснення причин і посиланням, чому саме так відбулося у конкретно вашого випадку. Достатньо за законом посилання на фінансовий моніторинг не пропустив, без жодних пояснень. А знаючи, як зсередини у банках працює фінансовий моніторинг, то такі працівники, це працівники там Служби безпеки банку, окремих департаментів фінансового моніторингу, вони краще перестраховуються. Вони, якщо навіть можливий якийсь там ризик, вони краще заблокують вашу операцію, ніж будуть діяти там суворо за нормою законодавства, коли ваша операція є такою, що відповідає нормам законодавства України. Що стосується кримінальних справ і цивільних справ, очевидно, що держава без вашого відома може там накласти арешт на ваші банківські рахунки там, у межах кримінального провадження або цивільної справи, і ваші кошти будуть заблоковані. Так ніби все погано виглядає в реаліях, але я перерахував за своїм власним досвідом, як може відбуватися. Хтось на своєму власному прикладі пересвідчувався, коли навіть там невеликі суми, там 5-10 тисяч гривень, певний банк блокує і каже, там, принесіть нам кіпу документів, щоб ми передивились, а ви принесли ще додатково можуть дозапитати документи, щоб якась транзакція пройшла. Який вихід? До чого я веду? Для тих, кому за 30 і кому до 30, для тих, кому за 40 і навіть кому за 50, молодь вже давно освоїла питання теми криптовалют, крипти. Для підсилення того, у березні 2022 року президентом підписано закон про віртуальні активи. Таким законом надано поняття віртуальний актив, спрощено кажучи, крипта. Далі, гаманець віртуального активу – це, спрощено кажучи, програма, яка обліковує, зберігає цю крипту, цей фінансовий актив. І, відповідно, ключ віртуального активу – це пароль до вашого гаманця, це доступ до вашої крипти. Якщо, наприклад, втратили цей пароль, значить втратили гаманець. Все дуже просто. Гаманці знеособлені, коротко кажучи, тому єдиним доступом до вашої крипти є пароль вашого гаманця, на якому ви бачите там кількість крипти, яку придбали. Що можна робити українцям в Україні щодо крипти? І підкреслюю, цілком законно. Наприклад, одним із гаманців є гаманець Trustee Plus. Є відкритий, зрозуміло, веб-сайт. Що можна робити? Це гаманець, який є українським бізнесом, який зареєстрований у Литві, має юридичну адресу, офіс, в тому числі у Сполучених Штатах Америки. З чого почати знайомство з криптогаманцем, з віртуальним гаманцем? Дуже просто. Реєстрація займає там 2 хвилини. Ви маєте мобільний телефон, він на Android або на Apple OS. У Play Market або у Apple, скачуєте, шукаєте в пошуку застосунок Trustee Plus, скачуєте, встановлюєте безкоштовно, зрозуміло, на цьому етапі на свій телефон, проходите верифікацію, скидуєте свій мобільний телефон, отримуєте смс-повідомлення, вводите це смс-повідомлення, все готово. Можете верифікуватися через Дію. Все готово. Ви встановили застосунок на свій мобільний девайс. Далі, цей застосунок є віртуальним гаманцем. Щоб гроші потрапили в ваш гаманець, очевидно, що його треба якось поповнити. Все просто, все зрозуміло, навіть дитині простий, як то кажуть, нативний застосунок. Натискаєте кнопку поповнення на головному екрані, поповнити за допомогою карти, вписуєте суму поповнення, у вас вже є в вашому Google гаманці або у Apple гаманці карти українські, наприклад, натиснули поповнити з української карти гривні або євро, перерахувались на цей гаманець. Все. Тепер такі фінанси зберігаються на цьому гаманці. Далі, в цей гаманець, відповідно, можна купити криптовалюту, це біткоїни, етер, саме розповсюджені USDT, тобто це віртуальна валюта, яку придбавши, ви бачите в своєму гаманці. Дуже просто. І третій крок, задля чого, щоб було закінченим дане відео, такий застосунок дозволяє вам оформити карту. Карту Trustee Plus. Це карта польського банку, європейського банку. Ви, пройшовши верифікацію за допомогою, там, надаючи документ міжнародного зразка або паспорт, ID-карту, тиснете розділ «Карта», натискаєте «Отримати», прив'язуєте актив. Дуже суттєвий момент, революційний, я би навіть назвав момент, що випускаючи карту, яка буде в подальшому у вашому мобільному телефоні, у Google Pay або в Apple Pay, ви до карти прив'язуєте, наприклад, увага, біткоін, USDT, підключили таку криптовалюту, Спосіб поповнення карти ви можете змінювати будь-який, який вам зручний, ну, який у вас є. І натискаєте «Випустити карту». Випуск карти коштує 10 євро, ніяких платежів, прихованих списань, комісій і так далі. Ви платите тільки 0,5% в момент розрахунку криптою. Тобто, хто вже в цьому розуміється, зокрема в крипті, ринок крипти, знає, що будь-який розрахунок криптовалютою, він супроводжується, це звичайний ринковий відсоток 0,5% за розрахунок. Все, у вас є оформлена карта, далі цю карту під'єднуєте до Google гаманця або до Apple гаманця, все. Ви цією карткою через свій мобільний телефон розраховуєтесь в магазинах України. Компанія Trustee Plus, підкреслюю, литовська компанія діє згідно з європейським законодавством. В посиланні під відео надам сайт. Зрозуміло, що ви можете в Україні для аналогії користуватися будь-якою картою пластиковою, випущеною там Європейським банком або Американським банком. Тут подібні правовідносини, що у вас є карта, тільки ця карта є віртуальною в вашому мобільному телефоні, у вашому застосунку. Для того, щоб отримати тут ось зворотній зв'язок, повертаючись до інтересу держави, щоб держава Україна отримала дані, наприклад, про цю офіційну банківську картку з прив'язкою до крипти, держава має направити запит до Польщі, Україна. Це такі міжнародні запити, зрозуміло, якщо ви, а якщо навіть ви будете там орудувати там значними сумами, то таке міжнародне співробітництво, воно також може бути офіційним, але це все відбувається через спеціально уповноважені українські органи, якщо там кримінальний процес, це Генеральна прокуратура, яка має направляти запит до саме цієї компанії. Очевидно, що багато компаній там супроводжують там криптогаманці, але щодо такої компанії, про що зняти дане відео на прикладі Trustee Plus, має із позитивного україномовну службу підтримки і декларує свої всі зобов'язання на офіційному детально сайті. Посилання, повторюся, під відео. Щодо деталей транзакцій, використання додатку можете так само зробити пошук на Ютубі. Є багато відео, які розкривають детальніше, як українці, громадяни платять там в спортзалах, в магазинах такою карткою. Підсумовуючи дане відео, я підкреслюю, що абсолютно законний спосіб платежу карткою польського банку, яку ви підв'язуєте під крипту або під гривні, або євро фізично. Не залежите ви при цьому від будь-якого українського банку тощо. Встановлення цього застосунку безкоштовне. Просто там достатньо зробити перший крок, ніхто вас там за руку не тягне. Просто почитайте, поцікавтесь, передивіться сайт, можливо, там в техпідтримку напишіть які питання. І довіртеся, застосунок там по всьому світу завантажено близько там 150 тисяч разів на Гуглі і на Еплі. Спробуйте, заведіть, наприклад, для початку просто спробуйте, візьміть там $10, переведіть за допомогою застосунку у крипту, випустіть, ну, більше, ще за $10 випустіть карту, просто потестуйте, просто пограйтеся, щоб пересвідчитись, ну, щоб не потрібно зразу якихось великих кроків чи великих сум зробити. Просто потестуйте, подивіться і зробіть для себе випуски. З вами був тепер <laughs> вже більше діджиталізований адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Дякую, що додивились до цього моменту. Корисні посилання під відео. Дякую.